Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі, я ISBRUT, і я проходжу Darksiders два на складності завершальній, так що підписуйтесь на канал, не пропускайте мої відеоролики, погнали далі.
Кое это было путешествие. Форт иссох, но всадник освободил его воды, и творцы возрадовались тому, что в их кузнице вновь горит пламя. В огне они сотворили ключ, тот, что может пробудить камень.
Так, продовжуємо. Що там у нас? Ми пройшли квест Торана, принесли йому хроніки творців. Так, тепер давайте повернемося обратно в три камінь. Так, що тут у нас? Ого, в мене є десять косарів. Їх можна буде витратити. Так, на щось цікаве. Хоча... Я думаю, краще їх приберегти поки що. Так, всі самі важливі комбо я прикупив. Так. Так, ну що, давайте поговоримо з Елією.
Благодаря тебе в кузнице снова полыхает огонь, всадник. Но это не повод слоняться без дела. Разве ты не должен пробудить конструкта?
Ты уверена, что этот ключ особенный? На Валуса он не произвел особого впечатления.
Увы, он оплакивает потерю своего друга.
У Валуса был друг?
Да, его молот — каменная кувалда. Он сокрушил им множество врагов. Но Валус потерял его в подземелье к западу отсюда, и это его сильно печалит. Если найдешь каменную кувалду и вернешь моему брату, он будет тебе очень благодарен. И, возможно, изготовит для тебя подходящее оружие. Ты найдешь молот, если пересечешь фьорд. Да хранит тебя отец камня, всадник.
Ну що, давайте знайдемо цей молот. І можливо, можливо, нам зроблять щось підходяще. Цікаво. Що це може бути? А ось і ця зруйнована кузня. Погнали.
Так, ну що. Зруйнована кузня тут. Біжим. Так, з цими я битися не хочу. Ага, ось монета, я її знайшов. Так, погнали далі. Ось вона. Зруйнована кузня. Давайте відкриємо сундук. Опа! Ну така собі броня. В мене покраще буде. Йдемо далі. Зруйнована кузня. Так, мені треба достати той сундук. Значить, йдемо у відкриті двері. Ось нам навіть ворон, ворон показує, куди йти. Без тебе б я не доган... не догадався б, дякую. Так, тут одразу я можу сказати, що пригаємо у воду. Так, ось тут є дирка. Розщілина. Так, і тут мене вже очікують. Значить, що... О! А тут у нас, мабуть, карта. Да, дійсно, так і є, це карта. Ну, в таких сундуках або ключ, або карта. Ой-ой, як я люблю ці обриви.
Так, ідемо далі. Так, і що тут? Ага, бігти треба далі по стіні. Так, ну що, буде знову махач. Так. Так, ну достатньо. Ось, ось, камінь, треба його розбити. Хо-хо, ось і легендарочка. Так, клінки Омеги. Омеги три. Так, трохи... Е, трохи не хватило, щоб зачепитись. Так. І ось, так, бомба ще одна. Клас. А-а-а! Вон як воно надо було, оказується. Ну ладно.
Так, ну ці шнирі були четвертого левела, то шмот з них випав відповідний. О, два сундуки. Угу. Галімі ботинки і... Так. Якась глефа. Так, я ж знайшов клінки омеги. Давайте їх вдягнемо. Це у нас серпи. Так. Я все-таки бахну банку. Ні, я тут не хочу. Не хочу я тут бігати з клінками. Так, я виберу все-таки дубіну. Ох йо, і увалив. Так. Та що ж таке?
Щось нормально мене так накоцали, зажали, <laughs> не міг нормально вдарити скілом. Так. Так, це мені куди? Сюди по-любому. Це в третьому Darksiders можна прикольно бігати під водою. Взагалі, в третій Darksiders він прикольний зі своїми цими стихіями. Так, опа, бомба. Давайте її кинемо. Угу. Так, ще, ще там були камні, я пам'ятаю. Так, давайте їх взірвемо. Опа. І там що у нас сундук повинен бути? Да, він є. Так, о, когті. Ні, це серпи. Дуже схожі на кіхті. Так, тут зачинено. Йдемо далі. Опа, сундук. Так, тут нічого немає в воді. Я вже це перевіряв декілька разів. Так. Опа. Ну що, буде махач? Ну ти куди повернувся, повернись обратно і лети, блін. Ой, ти зря. Так, да, є, банка. Все одно мене достав. Опа, сторінка книги мертвих. Сьома.
Ох ти! Чуть не заковиряли мене толпою. Фух. <coughs> Трохи розігрівся. Так, саме головне, що сторінку книги мертвих ми знайшли, забрали. Так. Я не знаю, для мене ця сторінка, мабуть, важливіша за цей квест. Ага, ну все, кам'яна кувалда.
Я не зря это нашел.
Кузню виконали. Так, і всі сундуки позабирали, карту ми пов... повністю зачистили. Так, можна повертатися в Трикамінь. Так. Треба поговорити з Елією. Вони там нам обіцяли, казали, що, можливо, щось зроблять для нас підходяще, якщо ми принесемо молот. Ну, давайте подивимось. Подивимось, що нам за це дадуть.
Мне кажется, ты что-то искала.
О, каменная кувалда! Ты нашел его! О, я даже не знаю, что сказать.
Не буду отрывать тебя от работы, Валус.
Если ты когда-нибудь снова попадешь сюда, ты увидишь вещи, наделенные еще большей силой.
Клас. Вони мали на увазі, що я зможу купити щось собі більш підходяще. Угу. Ясно. Коротше, творці мене знову кинули.
О, Валус хорошо потрудился. Мы можем похвастаться обновками. Валус неплохо подойдет к остальному.
Так, ну ці рукавиці, я думаю, можна вже продавати.
Валус сумеет это использовать. Не...
Так, ну що, в мене там є вже двадцять п'ять косарів. Хм, а що по шмоту можна придбати таке прикольне? Давайте подивимося, яка у них там зброя є. Ні, коси це для мажурів, так. Ох йо. Ось ці хороші були. Ну, коротше, в принципі, мені особо нічого і не приглянулось. Так, давайте поговоримо з шаманкою. Мені треба трохи банок затарити.
Тебя что-то беспокоит.
Що ж це може бути?
У меня есть для тебя новые талисманы.
Ого, десять банок! Але я можу носити максимум п'ять.
Так быть.
Ну нічого, хай буде п'ять.
Всадник, удачи тебе.
Дякую. Так, ну що, давайте збережемось. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, не пропускайте наступні епізоди. Так, щоб мої відео не залишалися без уваги, обов'язково поставте лайк і підпишіться. Всім дякую, всім пока, до зустрічі!